Впродовж сьогоднішнього дня бойовики проросійських незаконних збройних формувань продовжили обстрілювати позиції сил АТО та здійснили майже двадцять збройних провокацій проти наших захисників. Опівдні неподалік тимчасово окупованої Горлівки загарбники прицільно з зенітних установок та озброєння бойових машин піхоти обстріляли позиції сил антитерористичної операції в районі Новгородського. Також гатили по цих же позиціях із гранатометів, великокаліберних кулеметів та вели снайперський вогонь зі стрілецької зброї. На цій ділянці лінії розмежування сторін із великокаліберних кулеметів бандити били по Зайцевому. Залишається складною ситуація й неподалік Донецька. Там проросійські бандформування з гранатометів та стрілецької зброї вели прицільний вогонь по наших позиціях в районі Красногорівки, із зенітних установок по Мар'їнці. Неприцільно із великокаліберних кулеметів та снайперської зброї били по Пісках. На Луганщині бойовики двічі обстріляли українських воїнів із мінометів калібру вісімдесят два міліметри. Було неспокійно сьогодні у Широкіному. Там по наших позиціях бойовики вели інтенсивний прицільний обстріл зі стрілецької зброї. Щоб подавити вогневі точки противника, підрозділи сил антитерористичної операції змушені були із штатного стрілецького озброєння відкрити вогонь у відповідь.